Обійми того, хто самий хитрий.
Обійми того, хто самий кумедний.
Обійми того, хто найменше працює в клініці.
Того, хто самий життєрадісний.
Обійми того, хто самий дивний. Точно, точно.
Обійми того, хто самий скромний.
Обійми того, в кого найкрасивіша посмішка.
Обійми того, хто самий стрункий.
Але дякую, дякую. Обійми того, хто найдовше працює в клініці.
У кого найбільше пацієнтів?
Обійми того, хто самий артистичний.
Обійми того, хто самий бородатий.